Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про ліс. Гарний ліс, я люблю ліс змішаний, коли сосна і широколисний. Дуже цікавий ліс. В ньому багато чого можна знайти. Дуже неймовірна краса. Тиша. Не так спекотно. Маленькі дубочки ростуть, бачите, зростають. Прекрасне небо, прекрасна земля. Для щастя більше нічого не треба. Пішли збирати гриби. Якщо ви знайшли грибочок, то не спішіть з цього місця відходити, тому що обов'язково там будуть іще. Я знайшов один, потім трішечки ще обходив одне і те саме місце, яких я не одразу побачив. От така історія. Ось так зростають маленькі грибочки. Тільки-тільки вони з'явилися. Але ми їх зріжемо обов'язково. Ось так. Ліс зачаровує, ліс дуже-дуже зачаровує. До речі, гриби, якщо ви не знали, це симбіоз дерев і грибниці. Грибниця може бути розміром декілька кілометрів. Тому якщо вам кажуть, купіть міцелії гриба, посипте на городі, і у вас будуть білі гриби. Це все ерунда, тільки симбіоз дерев і грибів, грибниці, створює таку красу і таку смакоту. Щось пошкодило грибочок, але якби його не пошкодило і шляпка не була б такою білою, мабуть, я б його і не побачив би. А так, бачите, і цього я також угледів, ось такого красавчика. Мабуть, чи мишка, чи слимак вже трошки з'їли. Але він дуже-дуже добрий гриб. Бачите, ось такий. Вологи було маловато, але ми його заберемо, зробимо дуже добрий суп. Цього я побачив тільки завдяки першому, той, що був пошкоджений. Бачите, як він ховається в листочку, в листі. Ліс чарівний. Гриби найкраще. В лісі краса неймовірна. Так походити, насолоджуватись пейзажами, повітрям, збагаченим киснем, насичене ароматами лісу. Пішов, дивився краєвиди і знову знайшов ось такого красеня. Зараз покажу. Ось такий молодець. Знову польський. Шукаємо далі, може, знайдемо ще й білого. Скажу відверто, грибочків небагато. Але насолода, коли такого знаходиш красеня маленького. Вон там ще один. І ось там ще бачу мінімум один. Друзі, такого ні за які гроші не придбаєш. Ліс він дає все безкоштовно майже. Продовжує наше життя. Люди приїжджають в ліс відпочити, і все це на машинах. І залишають в лісі цілу купу бруду. Я цього не розумію. Я цього просто не розумію. За мільярди років природа вдосконалилась Здається, на всі 100%. Краса, яку вже не треба перероблювати. Щось помирає, дивіться, бачите, як оці дерева. Але на їх місці зростають нові. Природа сама себе лікує, сама себе відновлює. Баланс повністю виконаний. Але з'являється людина, якщо можна так її назвати, цю людину, яка робить ось такі гидотні, нема другого слова, гидотні речі. Ось бачите? Так люди приїжджають до лісу на машинах, п'ють, їдять, а потім роблять отакі речі. Вони ж були на машинах, чи так важко зробити, зібрати все до пакету і все це вивезти назад на смітник? Ні, ось я вже, бачите, чуєте, йду по пляшкам. Ось так. Скло, пластикові пляшки, шампанське, у когось, мабуть, було свято. Треба розуміти, що це наші прапраправнуки ще побачать отаке. Це те, що ми залишимо після себе. Люди, схаменіться, будь ласка. Природа, ліс — це наше багатство. Але ми можемо зробити з усього смітник. Будь ласка, коли виїжджаєте десь до річки чи до лісу, пам'ятайте, що тільки від нас залежить, що ми зберемо. Чи отакий грибочок красень, чи ось, бачите, ось такий хлібний дар. Господи, прости. Кожна людина сама обирає, що сіяти. Але пожинати ми будемо тільки то, що посіяли. Тому обирайте, що сіяти. Сіяти треба тільки добро. Можливо, від нього буває зло, так буває, але від добра добра не шукають. Тому сійте добро, насичуйте свій внутрішній простір любов'ю, і Бог і космос вам віддячать. Ось така суниця лісова. Є малина вже дозріває, ожина лісова, така міленька, не така, як на городі. Але аромати, прекрасний мох, дуже-дуже-дуже звабливий ліс. Ось так виглядає лісова дорога.
Мох. Дуже-дуже привабливо зелений. В лісі так тихо. Зовсім нема ніякої суєти. Тиша і спокій. Є така східна мудрість, коли майстер спросив у свого учня: "А що ти робиш?" "Та дивлюся, як росте дерево". "А, все суєтишся, все суєтишся". Ось отак. Отак. Дуже-дуже спокійно на душі у лісі. Дуже привабливо. Забуваєш про всі негаразди. Насолоджуєшся життям, хоча б на мить. Всмоктуєш в себе цю неймовірну енергетику, яку дає природа. Ми так часто вже в наших бетонних джунглях забули про красу, про те, що було спокон віку. Природа неймовірна. Тому, друзі, частіше виїжджайте на природу, в ліс, до річки, в гори. Сміття завжди з собою забирайте. Любіть природу, любіть життя. Яке б не складне воно було, але життя прекрасне. Прекрасне, неймовірне і одне єдине. Вірте в добро, у Бога. Вірте в те, що все буде добре. Щастя вам, здоров'я, любові, довголіття, скорішого миру. До побачення.